Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам виготовити з підручних матеріалів тренажер для дрібної моторики ваших малят. Для цього нам знадобиться губка, канцелярський ніж, намистинки, гудзики і геометричні фігури з різних матеріалів. Ви можете використати за своїм бажанням будь-що. Ось такий тренажер вийшов у мене. Дитині потрібно відшукати всі заховані предмети. Ну що, пограємо? Після того, як дитина знайде всі предмети, з ними можна ще пограти, щось побудувати, розкласти їх за кольором або за формою. Сподіваюсь, цей тренажер принесе багато задоволення вашій дитині і користі. До побачення!